Camry 18 рік, 65 тисяч, 24 бензин, автомат. 1 066 тисяч гривень. Або 26 тисяч доларів. Мустанг 14 року, 175 тисяч, 37 бенз, задній, механіка, 13500. Мерсік засніжений, не видно. Літо. Тут далі. Тут теж не видно. X5 2007 рік, 3-літровий дизель, 11500. Land Cruiser Prado, 14 рік, 89 пробігу, 3-літровий дизель, повний привід, автомат, 35 тисяч. Королка без цінників. Нема цінника, йде далі. Octavia A7, 13 рік, 159 пробігу, 1,6, механіка, 10 тисяч. RAV4, 20 рік, 13 пробігу, 2,5, повний привід, автомат, 30 тисяч. Гольф 13 року, 200 тисяч пробігу, 1,6, автомат, 9100. Фінік QX60, 15 рік, 144 пробігу, 3,5, передній автомат, 19 тисяч. X-Trail, 7 рік, 280 пробігу, 2-літровий дизель, повний, механіка, 9600. Пусто. <laughs> Так. Patriot, 12 рік, 215 пробігу, 2,4, передній автомат, 8 тисяч. Тігуан, 19 рік, 24 тисячі пробігу, 2-літровий бенз, передній автомат, 31 тисяча. Ой, почекайте, стрімер осліп, 21 тисяча. Туксон, 19 рік, 12 пробігу, 2,4, передній автомат, 22 тисячі 100. Санта-Фе, 19 рік, 18 тисяч пробігу, 2,4, передній автомат, 24 500. Електрокенгу ZE, 15 рік, 67 пробігу. Механіка? В смысле механіка? Ви що, наркомани? <laughs> Ви що, гоните? Автомат 10500. Механіка на електро. Так, Sportage, 6 рік, 206 пробігу, 2-літровий дизель, передній автомат. 7700. Рок, 16 рік, 96 пробігу, 2,5, передній автомат, 13800. Туксончик. Немає цінника. Fusion, 13 рік, 227 пробігу, 2,5, автомат, 9900.
300C, 2006 рік, 300 пробігу, 2,7 ГБО, задній, автомат. 7500. Е220, 10 року, 320 пробігу, 2,2, задній, автомат, 12500. 740, 11 рік, 130, 3.0, задній, автомат, 17500. Corolla, 18 рік, 160, 1,3 ГБО, механіка, 10500. Е500, третій рік, 318 пробігу, 5.0 бенз, задній, автомат, 7000. Дастер, Дача, 13 рік, 250 пробігу, 1,5 дизель, передній, механіка, 8000. Це 4 Picasso, 14 рік, 220 пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 11700. Супер бистренько. Лайк, підписочка, друзі.